Коли я вивчала, в чому ж різниця типу мислення між заможними людьми і середнім класом або навіть нижчим класом людей, я помітила одну очевидну різницю. Дуже, дуже різний тип міркування стосовно грошей, стосовно життя, стосовно прийняття рішень, стосовно імпульсу брати в моменті, вкладати гроші, ризикувати і таке інше. І якраз оцей тип мислення, тип реакції і сприйняття життя, він тому і призводить до різних наслідків в житті, тому що люди по-різному сприймають цей світ. Люди по-різному дивляться на нього, люди по-різному приймають рішення, і це все призводить нас до того, що ми живемо абсолютно різним типом життя. Одні з грошима відпочивають на шикарних вілах, на лазурних берегах, в той час, коли інші їздять на шашлики на озера.